Всім привіт! Мене звати Надія. У мене цвітуть черешні, вишні. Вечоріє, але бджоли ще гудуть. Трактор оре на городах. Почалася весняно-польова робота. В сьогоднішньому відео я вам покажу красу навколишнього краю нашого, а також розпаковочку акварельних фарб, які називаються Van Gogh. Приємного вам перегляду, нових вражень, здоров'я, миру, благополуччя. Будьте всі здорові! Ой, як же ж тут гарно! Просто. Це неймовірно. Сьогодні у мене розпаковочка ось таких фарб. І хочу попробувати ними зробити роботу. Зробити таке просте тестування цієї фарби. Така вона, зараз я її відкрию. Все новесеньке, дуже приємно виглядає так.
Van Gogh. Ой, тут вона відкривається ще. Ось так от, ага, ось так от відкривається. Така дається картка, мабуть, для тестування кольору. Опис кожної фарбочки. Ну і зараз спробуємо нею працювати. О, тут такий пензлик. Таке зробимо тестування. Я бачу, що вони рівномірно розподіляються по паперу, мають прозорість. Ну і зачекаю трішки, хай підсохне. Ну, а тим часом я буду виконувати свою роботу за своїм задумом. Хаотично наношу. І ще вологе, щоб об'єдналися відтіночки. Мені дуже подобається цими фарбами працювати. Ось так от. Хочу сказати вам, що пензлик взагалі, ну, неймовірний. Отакий тонкий. Ось отут проведу. Дивіться, яка лінія виходить. Не завжди можна купити такого пензлика. Я думаю, таким пензликом можна і розпис петриківський. Я потім ще спробую, перевірю. Дуже, дивіться, яка тонесенька лінія. Мені подобається, як фарби об'єдналися і зберегли свої відтіночки. Ну що, поки робота підсохла, де місця сухі, я буду працювати. Поєдную дві техніки – акварель і гелева ручка. Всі лінії, всі відтіночки, всі ось оці віконечка я буду обводити.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Така получилася робота, це мої спроби.
Will I slowly lose my mind?
Акварель бренду Van Gogh, бренд, який мені сподобався, я собі придбала. І, звісно ж, ці фарби підійдуть і для студентів, і для профі. Тут різноманітні, ця лінійка включає в себе велике різноманіття кольорів, серед яких представлені яскраві, ну, прозорі і насичені відтінки. Вони дуже високоякісні, мають пігменти. Більшість кольорів є надзвичайно світлостійкими. Ну, це, звісно, означає, що ці фарби можуть жити дуже довго.
Довго.
Акварель ця достатньо в'язка, забезпечує легке змішування і яскравий фініш, як ми бачимо.
Змішування.
Ну, тобто, я задоволена. Так я протестувала такі фарби. Мені одна назва дуже подобається. Van Gogh. Дуже гарно. Сюди входять кольори. Це білила китайський, перманентний жовтий лимонний, жовтий середній, перманентний червоний світлий, мареновий червоний темний, ультрамарин темний, а також серелеум блакитний, соковитий трав'яний зелений, зелений вірідоновий колір, сієна палена, охра жовта, сіра пейна. Ну і ще як бонусні кольори додані хінакридон рожевий, пруський синій, умбра палена. От. Умбра палена, дуже мені подобається. Вона така гарна на папері.
Ось теж цей дуже, ну, взагалі, ось це я його дуже <laughs> багато брала, він мені дуже подобається, він такий яскравий. Ось він. Ну, ось таке моє було тестування. Я захопилася і зробила не одну роботу. Хотіла зробити всього одну, але получилося більше. Не могла зупинити.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories?
Спогади про осінь я зробила таку роботу.
Will I slowly lose my mind?
Ну от і все, моє відео підійшло до кінця. Дякую вам всім за коментарі, за підтримку. Мені дуже-дуже приємно. В наступному відео я вам покажу продовження роботи на хустині.
Will I slowly lose my mind?
І до зустрічі на моєму каналі.